Верховна Рада України в очікуванні нової коаліції. другого березня припинила своє існування колишня парламентська більшість, яка складалася з фракцій БЮТ, НУНС та блоку Литвина. Очільник останнього, до речі, на думку представників блоку Юлії Тимошенко, і став головним винуватцем незаконного руйнування демократичної коаліції. Пан Литвин тепер сателіт новообраного президента, бо боїться втратити посаду голови Верховної Ради, а тому перекинувся до табору біло-блакитних. В один голос, кажуть колишні його товариші по парламентській більшості.
Оце посівання, скажімо так, в середовищі демократичної коаліції з подачі пана Литвина, воно призвело до того, що низка народних депутатів, в тому числі сім з нашої фракції блоку Юлії Володимирівни Тимошенко, пішли на зраду інтересів своїх виборців, інтересів українського народу і давши підстави для унеможливлення діяльності демократичної більшості де-факто. Без відсутності відповідних засідань фракцій, без наявності відповідних протоколів щодо рішення тої чи іншої фракції про вихід з коаліції, просто йде, знаєте, таке банальне, примітивне по поняттям рішення.
Позицію своїх однопартійців, які проголосували за відставку Юлії Тимошенко та підтримали створення нової парламентської більшості разом з фракцією партії регіонів, Роман Забзалюк називає не інакше, як банальною зрадою. Нардеп впевнений, в пошуках теплого містечка перебіжчики БЮТ і НУНС думали виключно про своє матеріальне благополуччя при новій владі, а не про український народ.
Не йдеться про політику, не йдеться про розуміння, як сьогодні виходити з патової ситуації в країні, як долати кризу. Йдеться, яким чином набити кишені. Зокрема, це стратегічна лінія пана Януковича.
Вони готові вносити зміни до регламенту Верховної Ради для того, щоб формувати коаліцію не фракціями, а частково фракцією, частково окремими депутатами, або, як зараз тут в Верховній Раді кажуть, тушками презирливо. Ці тушки – це перебіжчики до партії регіонів, які готові, попри обіцянки виборцям, які вони давали, ідучи в блоках «Наша Україна», «Народна самооборона» та БЮТ, готові сьогодні вже переметнутися до партії регіонів. Очевидно, що тільки за матеріальні блага і посади, які теж принесуть матеріальні блага. Жодної ідеології в даному разі я на, на сьогоднішній день для, у цих Депутатів-перебіжчиків не бачу.
Закривши очі на мораль та ідеологію, прибічники створення нової коаліції регіонів не посоромились підняти руку на чинне законодавство. На черговому засіданні Верховної Ради, яке відбулося четвертого березня, депутати від фракції партії регіонів запропонували внести зміни до статті шістдесят першої Закону про Регламент Верховної Ради України, в якій саме йдеться про порядок створення коаліції.
Сесії Верховної Ради України шостого скликання, внесений народним депутатом України Комаром, та підтримати його актів терміново. Внесена пропозиція.
Документ, слідом за чинною Конституцією, встановлює, що парламентська коаліція формується виключно депутатськими фракціями, а не окремими депутатами.
Це питання обговорювалось на
Регіонали вирішили змінити його під себе та дозволити цим самим окремим народним обранцям, в даному випадку тим самим перебіжчикам від БЮТ та НУНС, брати участь у створенні парламентської більшості. Такі зміни до закону вони назвали невеличким виправленням допущених при його написанні помилок.
Зміни дійсно невеличкі і, розумієте, якщо, так би мовити, в Конституції була закладена міна, то, як ви вважаєте, ми ж повинні обезвредити цю міну.
Те, що знешкодити міну таки необхідно, вирішили двісті двадцять шість народних обранців. Саме стільки депутатів в першому читанні проголосували за внесення змін до закону про регламент Верховної Ради. Така нахабна трактовка, що є фактичним ігноруванням чинного законодавства, обурила опонентів регіоналів.
Я буду говорити і називати речі своїми іменами. Те, що ви пропонуєте зараз зробити, це є вершина цинізму і лицемірства. Тобто ви насправді чітко розумієте, що те, що ви пропонуєте, настільки чітко суперечить Конституції, що ви навіть не можете знайти аргументу, як можна це питання заперечити. Ми сьогодні на Погоджувальній раді, я говорив своїм колегам, вашим лідерам по фракціях про те, що це чітко суперечить Конституції. Відповідь, яку я отримую, є таке, є така. А ви порушували Конституцію увесь цей час, тепер наша черга порушити Конституцію. Отже, ми вас хочемо попередити, шановні колеги, якщо ви з того почнете, якщо ви з того починаєте ваше володарювання, то на тому воно і закінчиться.
І я держу Конституцію в руках, і тут чітко написано, що коаліція формується з депутатських фракцій. А ви хочете, а ви хочете туди всунути ще і просто депутатів.
Я хочу заявити, що Українська народна партія ніколи не братиме участь у формуванні коаліції, яка буде створена у неконституційний спосіб.
А нунсівець В'ячеслав Кириленко нагадав представникам партії регіонів, що намагання захопити владу неконституційними та антидемократичними методами вже одного разу завершилось для біло-блакитних плачевно.
В'ячеслав Кириленко із повторення пройденого. Ми з вами всі пригадуємо весну дві тисячі сьомого року, Коли була коаліція, тоді сформована легітимно. Але коаліції у просту більшість народних депутатів тодішньому Януковичу і тодішній Партії регіонів було мало. І він захотів мати триста і більше народних депутатів. Тільки сформувати ці триста і більше у неконституційний спосіб. Все це завершилось позачерговими парламентськими виборами і відходом Януковича від влади.
Однак, вочевидь, вчитися на своїх же помилках регіонали не бажають, аби після прийняття вищезгаданих поправок до закону якнайшвидше утворити коаліцію, яка дозволить сформувати новий уряд під нового президента, депутати від фракції партії регіонів та їхні прибічники проголосували за зміни у календарному плані роботи Верховної Ради.
У зв'язку з необхідністю термінового розгляду Верховної Ради невідкладних питань внести зміни до календарного плану проведення шостої сесії Верховної Ради України, а саме: тиждень з дев'ятого по дванадцяте березня відвести для пленарних засідань Верховної Ради України, а тиждень з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте березня роботи в комітетах, комітетах і фракціях.
Відтак, оголосити нову парламентську більшість у Верховній Раді можуть на пленарному засіданні вже на початку наступного тижня. Ті ж, хто опиниться у меншості, підуть в жорстку опозицію. Членам блоку Юлії Тимошенко не звикати. Вони вже успішно протистояли діючим урядам Кучми та Ющенка в дві тисячі другому та дві тисячі сьомому роках.
Ми будемо намагатися і докладати максимальних зусиль для того, щоб все-таки консолідувати навколо себе демократичні сили. Звісно, ми будемо відстоювати позиції конституційні щодо необхідності дотримання Конституції, як би там не кортіло комусь споплюжити Конституцію. І ми бачимо чітко небезпеку, яка сьогодні відходить безпосередньо від Януковича.
А люди, які стоять на своїх принципах, вірні обіцянкам, які вони дали виборцям з БЮТу і, і НУНСу, вони будуть перебувати в опозиції і робити все для того, щоб ця влада нова не отримала безмежної влади і не робила все, що вона хоче робити з країною, як вони планують зараз фактично примнути всю державу під себе і зробити всіх людей безправними, і просто пограбувати і здати всі національні інтереси, що Сходу, що Заходу, всім.
Опозиціонери переконані, відверте ігнорування біло-блакитним табором законів безкарно не пройде, і через деякий час українці знову можуть опинитися перед вибором нового гаранта.
Я переконаний, така тенденція і такий, знаєте, бліцкриг донецького криміналу, він не пройде дарма для українського народу. Український народ найближчим часом зробить свої висновки, і я думаю, ми з вами попереду будемо свідками, в тому числі проведення дострокових виборів не тільки до парламенту, а й, очевидно, президента України.